Чи потрібне місту сервіс авто? Над цим майже 2 години розмірковували депутати міської ради. Обговорення роботи комунального підприємства, що займається організацією парковок, ініціював обранець Сергій Борзов. Тож після позитивного звіту директора фірми Андрія Строїча Борзов навів свої факти безперспективності і збитковості установи.
Перше, то що є 651 тисяча заборгованості до бюджетів різних рівнів. Друге питання, що дане підприємство за висновком самого підприємства постійно показує збитки. І третє, що на сьогоднішній день є подання прокурора, де вказано, що це все відбувається не зовсім законно.
Разом з тим, каже Борзов, незважаючи на збільшення плати за паркування, доходи підприємства в останні роки зменшуються. Також комунальникам дісталося за облаштування стихійної автобусної стоянки поблизу залізничного вокзалу та використання найманих підприємців на автомобільних парковках. Мовляв, замість них мають стояти автоматичні паркомати. Це ж підтвердила представник прокуратури. Строїч виправдовується, робили так, як доручала міська рада.
По пам'яті скажу, рішення звучало наступним чином: зобов'язати комунальне підприємство «Сервіс Авто» відновити роботу шляхом заключення агентських договорів. Це перше. Друге, міська рада як засновник в статуті підприємства надала нам повноваження заключати такі агентські договори.
До дискусії долучалися інші депутати. Ростислав Кукуруц визнає, фінансові проблеми на підприємстві є, однак їх потрібно вирішувати не шляхом закриття сервіс авто.
Абсолютно поверхневий аналіз фінансової діяльності цього підприємства говорить, що там фінансова ситуація не є здоровою. Там треба щось змінювати.
За свого підопічного заступився й заступник міського голови Руслан Гайда. Каже, завданням сервіс авто є не лише заробляння грошей, а й організація руху і порядку на дорогах міста.
Давайте ми закриємо всі підприємства, не будемо нічого робити, місто пустимо на самотьок. Ми бачимо, що в місті, там, де є розміщені зони паркування, є порядок, менше складається корків, лінії розмітки намальовані, знаки встановлені. Тобто це якесь надає нашому місту естетику.
Тим не менш, цього дня депутати не прийняли жодного рішення по сервіс авто. Голосів для припинення роботи підприємства не вистачило.